Лежак Рей розроблено спеціально для носиків, які ведуть помірний, малоактивний спосіб життя, люблять красуватися та позувати для селфі, дуже тонкі та вразливі натури. Рей підходить для міні та середніх порід собак, для всіх порід котиків. Форма прямокутника, високі бильця лежака дозволяють максимально розслабитися та відпочити. Лежак легко переноситься в будь-яке зручне для вихованця місце вашого житла. Чудово виглядає в будь-якому інтер'єрі. Текстиль. Лежак пошитий з натуральної бавовняної тканини, яка не електризується та створює максимальний комфорт під час відпочинку. Зовнішні стінки наповнені гіпоалергенним поролоном із високою щільністю, що використовується у меблевому виробництві. Такий наповнювач добре тримає форму, зносостійкий навіть для гіперактивних тварин. Матрац із листовим гіпоалергенним синтепоном середньої щільності, окрім комфорту, захищає від протягів та прохолодної підлоги, зберігаючи форму і цілісність покриття. Догляд. Чохол матраца на блискавці. При легкому забрудненні достатньо сухого чищення. При сильних забрудненнях чохол легко знімається для прання в режимі делікат. Рей – безпека, затишок та любов – вони головні в житті любого хвостика.